Храмовим святом цього храму, відродженого храму. Ми, ми знаємо, що ця церква збудована точно на тому місці, де наші предки кілька століть тому збудували храм на честь Пресвятої Богородиці, де зберігалася ікона Горбанівська. І Божою милістю Бог заступництвом Пресвятої Богородиці благословив відродити цей святий храм. І сьогодні знову тут продовжується молитва, і ми шануємо Пресвяту Богородицю. Якщо ви звертаєте увагу на іко-, на ікони Пресвятої Богородиці, ви знаєте, що іконопис, він має певні правила. Не всі. Зараз в нас ідуть певні новації в іконописі, але насправді не всі зображення релігійного змісту можна вважати іконами, тому що ікона має певні правила написання, певні атрибути. Ікона обов'язково має бути підписана, тому що на іконі, якщо, наприклад, ми говоримо про Ісуса Христа чи про будь-кого з святих, ми зображаємо не людську природу, не там тіло людини, а зображаємо її особистість, особистість Ісуса Христа, божественну Його особистість, а